Спробувати себе у ролі альпініста та підкорити висоту змогла хмельницька дітвора. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик» провели спортивно-активний день в місцевому альпінпарку. Організували розвагу для малечі представники міської партії «Удар». Враження від екстремального відпочинку далі в сюжеті.
У спеціальному спорядженні повільно, але впевнено десятирічний Іван, неначе справжній альпініст, підкорює висоту. Кілька хвилин і хлопчику вдається подолати мотузкову павутину. Враження неймовірні.
Трохи. Мені дуже прикольно, е, прикольно лазити.
До снаги активний відпочинок й іншій дітворі. У наймолодших найбільше емоцій викликає катання на так званій тарзанці. Старші з повною відповідальністю підходять до смуги перешкод. Драбини, місточки, рухомі платформи, конструкції альпінпарку добряче лоскочуть нерви та дарують адреналін.
Дуже багато різних е, етапів. Ми кожного року їх міняємо, переставляємо, якісь нові придумуємо. Ну, цього року ми додали, ми називаємо його горизонтальний скалодром. Тобто це, по суті, як е, штучний скалодром, але він не вгору йде, а по, по горизонталі.
Після подолання смуги перешкод емоції переповнюють і старших, і молодших.
Тут дуже класно. Лазити по паутині, з'їжджати і, сю- і тудою лазити. Дуже класно тут.
Не було страшно?
Ні, трошки було страшно, як спочатку.
Найважче це були у ті ниточки, там, де ці, там було найважче, найстрашніше, бо вони дуже колихалися. Оце було найстрашніше, а то все легенько.
Ще хочеться.
Влаштували екстремальне свято для малечі представники міського осередку партії «Удар». Вони постійно опікуються дітворою з центру «Подолянчик». На початку літа для хлопчиків та дівчаток вирішили подарувати особливий, корисний спортивно-оздоровчий відпочинок.
Е, Ми хотіли е, це п- приурочити е, до День захисту дітей, але враховуючи погодні умови, які були, ну тут неможливо було е, такі їм розваги. Ми сьогодні їх запросили, привезли сюди. Вони е, тут порозважаються, пригощу- пригощуємо морозивом, ще там відпочити трошечки їм сьогодні. Ну, таке невеличке свято їм е, від нашої організації.
Розважалися у парку більш ніж тридцять вихованців центру. Для них це чудова нагода провести вільний час весело та з користю.
Ну, як на мій погляд, такі, щоб так виїжджати в парк, потрібно. Якесь різ, як разнообразие, як то кажуть, для дітей, щоб не розвіялися, погуляли, забулися про свої проблеми. Переважно це діти з неблагополучних сімей.
Після екстремального відпочинку дітвору почастували морозивом. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.